Правда для конгресменів. Частиною програми української делегації, яка останні дні провела у Вашингтоні, стала велика зустріч із американськими законодавцями. Розмова, під час якої членам Сенату детально розповіли про українське бачення і щодо співпраці зі Штатами, і щодо найбільших викликів, якою саме є позиція Києва і що серед пріоритетів, які озвучували у Штатах, розкаже наш спецкор Дмитро Анопченко.
Коли, спостерігаючи за новинами, нам здається, що у Штатах все вирішує тільки одна людина – президент, то це насправді не так. У Конгресу не менше влади і повноважень. І саме, щоб на Капітолійському пагорбі була інформація з перших уст, українська делегація організувала брифінг для сенаторів, закритий, без камери преси. На зустрічі американським законодавцям відверто розповіли і про ситуацію на фронті, і про санкції проти Росії, на які чекає Київ, і про реалізацію мінеральної угоди. А ще була окрема розмова із Дарією Зарівною про українських дітей, яких незаконно вивезла Москва. В Офісі президента це сектор її відповідальності.
І масштаб цієї трагедії, він дійсно непокоїть тих сенаторів, з якими ми сьогодні зустрічалися. І моя презентація, вона була така дещо емоційна, але мене, правда, дуже сильно обурює те, що відбувається. Я і сама мати. І тобто, ну, воно у мене дійсно так дуже тригерить, і тому виходить емоційно, мабуть, дуже, ем, ну так, ем, реагують на це ем, люди, які слухають. Я розповідала про те, як відбувається індоктринація, мілітаризація українських дітей. Я розповідала про те, що ми говоримо про дев'ятнадцять тисяч п'ятсот сорок шість незаконно депортованих або примусово переміщених українських дітей. Але ми забуваємо про цифру один і шість мільйонів українських дітей, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях під контролем Росії.
З американськими політиками не варто говорити мовою гасел. Тут швидше вплинуть емоційні аргументи, конкретні історії, через які можна зрозуміти загальний масштаб проблеми. І тому сенаторів, наприклад, так вразила розповідь про двох юнаків-українців, яким за кілька років настільки промили мізки, що вчорашні діти пішли воювати проти України.
Вони були ще підлітками, коли в дві тисячі чотирнадцятому році почалася війна Росії проти України. І вони через такі організації військово-патріотичного спрямування, як Юнармія, їм там, знову ж таки, промивають мізки, вепонізують, і вони беруть до рук зброю, стають до лав російських збройних сил і починають воювати проти свого власного народу. Ну, от я приводила багато таких історій, все у мене було побудовано на історіях. І, ну, мабуть, Тому це викликало такий сильний емоційний відгук.
І, здавалося б, Україна вже стільки разів порушувала це питання на багатьох міжнародних зустрічах і майданчиках, але виявилося, чимало подробиць конгресмени дізнались тільки зараз, під час неформального спілкування, тому і сторонніх не запрошували, щоб зберегти цю відвертість.
Одним словом, такий вийшов дуже нетривіальний, дуже глибокий, дуже чесний емоційний полілог. От, і е, я думаю, що треба продовжувати, треба розповідати, тому що навіть е, ті люди, які глибоко в темі, глибоко в матеріалі, всіх деталей не знають, і коли вони дізнаються про масштаб проблеми, то ну, шоковані.
Головне прохання українських урядовців до конгресменів – бути суворішими щодо Москви, зокрема, своїм рішенням запровадити додаткові рестрикції, ну, якщо вже Білий дім із цим зволікає. Не вмовляти Кремль, не чекати дива, а збільшувати тиск, і політичний, і санкційний.
Росія розуміє тільки мову сили, я думаю, ми всі це розуміємо. Тому санкції. Санкції – це те, чого вони дійсно бояться. Тому санкційний законопроект а, сенатора Грема – це те, що, ну, мені здається, може мати силу.
Ну, а ще конгресменам роз'яснили, чому саме так Україна сформулювала свій стамбульський меморандум, перелік умов для перемир'я, який росіянам передали зараз у Туреччині. І чому серед головних політичних питань там знову була вимога повернення викрадених дітей.
Під час останньої зустрічі в Стамбулі ми передали російській стороні список з трьохсот тридцяти прізвищ. Дуже важливо не дати росіянам цю можливість маніпулювати, знову додавати якісь додаткові умови. Якщо ви, в принципі, здатні продемонструвати добру волю, як часто вони кажуть, то поверніть хоча б частину дітей з цього списку. Навіть сто дітей з цього списку вже буде найбільшим поверненням в історії Bring Kids Back U A.
У Конгресі пообіцяли підтримати, адже не грає ролі, у якій партії політики, демократи вони чи республіканці, більшість з них все одно самі, батьки чи дідусі, бабусі. І якщо стосовно зброї чи фінансів погляди у них ще різняться, історії викрадених малюків і головне масштаб проблеми не залишають байдужими ані критиків, ані прихильників чинної адміністрації. У цьому вони зараз єдині. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.